Період з 25 по 27 грудня до повного місяця у чутливому раці відзначений підвищеним рівнем емоційності та тривожності. Повний місяць у раку може посилити внутрішню напругу, будь-яка неприємна дрібниця виб'є з колії, а страхи та проблеми будуть надуманими. Посилиться потреба в безпеці, коханні, співчутті та розумінні, знайти яке можна в колі сім'ї або поряд з коханою людиною. А домашні клопоти та приємні покупки для дому відвернуть від тривожних думок і принесуть велике задоволення. 29 грудня Венера перейде в знак Стрільця. Настане час ідеального кохання, коли захочеться бачити в людині щось хороше. Венера в Стрільці закохується і спалахує швидко і вміє запалити оточуючих, що нам зараз і потрібно. Подорожі в цей час можуть принести масу насолод і супроводжуватися романтичними пригодами. Добре для укладання шлюбу, весільної подорожі. А спланувати зустріч Нового року для стрільцовської Венери – суцільне задоволення, і вона готова заразити всіх нас своїм захопленим емоційним станом. А це означає, що справжній святковий настрій нам буде забезпечений.